Фітнес-батути, скейт-парк, мобільний майданчик домедичної допомоги – це лише деякі проекти, які старшокласники ліцеїв Волині придумали в рамках обласної весняної школи проєктного менеджменту. Ці учні – майбутні креативні підприємці, чиї ідеї можуть змінити життя на краще. Подарунки та відзнаку отримали всі учасники, проте лише одній команді вручили сертифікат на 10 тисяч гривень, аби втілити свій проект у життя.
Місяць тому стартував спільний проєкт Луцького національного технічного університету та Волинської обласної малої академії наук «Весняна школа проєктного менеджменту». 12 команд старшокласників із навчальних закладів Волині під керівництвом менторів вчились створювати проєкти, шукати для них партнерів, оформляти проєктні заявки та формувати бюджет цих проєктів. Чого тільки не вигадали волинські учні – і скейт-парк, і фітнес-батути, і клас «Просто неба». Подарунки та відзнаки у різних номінаціях отримали всі учасники. Та головний приз – сертифікат на 10 тисяч гривень на реалізацію проєкту у дев'ятикласників з Волинського наукового ліцею. Проєкт команди «Адамант» – мобільний майданчик домедичної допомоги.
Загалом це про допомогу, про надання практичних навичок, по наданню домедичної допомоги. Загалом на наш час і загалом, ну, не тільки на наш час, це актуально дуже, адже всі мусять бути навчені, щоб надавати цю допомогу, адже є різні непередбачені ситуації, особливо в контексті наших подій, які зараз відбуваються.
Що зараз дуже важкий час, і кожен повинен бути ознайомлений з інформацією про те, як діяти, якщо щось, не дай Бог, що станеться. І це повинна бути не тільки теоретична інформація, але й практичний досвід.
Ми плануємо закупити манекени для тренування серцево-легеневої реанімації, адже на даний момент це дуже важливо. В інтернеті є дуже, дуже багато інформації, як це робити, але ми вирішили, що найкраще це саме практична інформація, адже всі мають вміти це відпрацювати, вміти зробити. Також ми хочемо закупити аптечку військову для ознайомлення з її складом.
Переможці подякували всім організаторам і спонсорам, без яких така школа і такий приз були б неможливими.
Ми хотіли б подякувати спонсорам та організаторам даного проекту, фонду Ігоря Палиці, Луцькому національному технічному університету та іншим спонсорам та організаторам, які до цього долучилися, за таку прекрасну змогу реалізувати наші ідеї та плани.
Команда переможців вже планує, на що витратять виграні кошти.
На все зразу, тому що, наприклад, повітряна тривога, ми хочемо зразу навчати дітей, як з цим поводитись і так далі. Також ми будемо навчати не тільки дітей, а й викладачів наших, наших гостів нашого ліцею. Адже ці навички потрібні всім і не тільки дітям.
Було подано багато цікавих ідей, і талановиту молодь треба заохочувати та підтримувати, вважають благодійники.
Дуже приємно було бачити тут дітей з різних куточків нашої області, насправді дітей амбітних. Даний проект показав, наскільки у нас талановита молодь і наскільки у них багато бажання змінювати свої навчальні заклади, свою громаду, нашу область. Проекти були надзвичайно різними, стосувалися і екологічного напрямку, і освітнього напрямку, і було дуже тяжко їх оцінювати. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допоможе реалізувати один із проєктів, виділивши кошти на нього. Цей проєкт насправді дуже важливий, дуже на часі, і щиро сподіваємося, що він буде довготривалим.
Бути амбітними і досягати поставлених цілей і надалі закликала учасників школи і ректор ЛНТУ Ірина Вахович.
Сьогодні спостерігала вас і дивилася в очі майбутнім підприємцям, майбутнім бізнесменам. От просто повірте, що ви це зробите. Повірте, що ви маєте великий, гарний, чудовий офіс, маєте виробництво, це не про торгівлю, а про виробництво, яке дає додану вартість нашій економіці, яке дає інновації. Ви робите дослідження для того, щоб наша Україна процвітала і економіка України процвітала. Я просто вимагаю, щоб ви в це повірили і до цього йшли крок за кроком.
Всі учасники школи проєктного менеджменту отримали сертифікати. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.